Вітаю вас на нашому каналі Mincu Lincu. І сьогодні Микола готує блінчики, налиснички, домашні налиснички. Буду вам показувати, як я швидко роблю налиснички. Так що, кому сподобається, ставимо лайк та підтримуємо мене. Так, що ми робимо? Ми, нам потрібно зробити тісто. Даємо два яйця. Зараз будемо додавати, ну, якщо ви хочете солодкі налисники, ну то додаємо цукор, десь двадцять грам цукру. Якщо ви хочете смачні, то можемо додати ще ванільний цукор для смаку. Я додаю, е, може, п'ять грам, менше. Два яйця, цукор ванільний, е, цукор звичайний. І зараз у мене тут ще пельмешки будуть готуватись. Ой. Домашні пельмешки. Так що буду готувати домашні пельмешки. Так. Тут все готується. І пельмешки будуть готуватися, і налиснички смажитись. Все на швидкоруч. Так, е, зараз що таке? І додаємо дві столові ложки олії у наші налиснички, щоб вони були гарні. Так що я ще не виставив відео, як ми маринуємо рибу червону. Угу. Купили червоної риби і її замаринували. Ну, скоро виставлю відео. Дуже просто і легко. Все на купу, все на купу. Угу. Зараз нам потрібно молоко. Ой, молоко.
Беремо ось такий, таку штучку, збиваємо яйця. Ой-ой-ой. Ну, взагалі кажуть, що бажано перед тим, як ви хочете робити, наприклад, налисники, то зробіть наперед тісто. І хай воно трішки полежить. Бо коли воно лежить, то воно більш таке файніше виходить. Спочатку збиваємо яйця з цукром. Наші пельмешки тут варяться. Я прийшов швидко додому. Хочеться їсти. Коли збили яйця, додаємо наше молоко. Пів літри молока додаємо. Тут в мене пів літра, бо я вже одного разу половину забрав. Пів літри. І це все разом так само перемішуємо. Так що будуть домашні налиснички. Якщо ви хочете додати якогось там, наприклад, смаку, то ви можете додати кориці, щоб було більш таке не тільки ваніль, ванілью чути, а ще й кориці. Потім беремо, якщо у вас є мірка, нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна до пів літри молока. Я думаю, тут десь буде так. Мені не прийдеться. Скільки тут? Ну, майже двісті п'ятдесят, добре, ще візьму, щоб вже було двісті рівно. двісті п'ятдесят. Борошно я купляю таке, яке рекомендують на тісто. На всякі там пляцки, сряцки. Так. Ну і звісно, зараз будемо то все ретельно вимішувати, аби додаємо частково наше борошно і ретельно перемішуємо.
Ну і якщо додаєте борошно, звісно, я не знаю, що ви там, як ви там будете до цей додавати, то дивимося, яке в нас виходить тісто, яке воно рідке. Бо може бути таке, що борошно і таке, яке воно густе робиться. Бо я одного разу теж купив якесь борошно і все додав, граматуру додав нормально, а воно в мене вийшло якесь дуже густе і таке, як на оладки. Так що робимо тісто і дивимося, яка в нас рідина виходить. Якщо дуже густе, то чому додаємо частково? Додаємо частково для того, аби в нас не було таких ґрунтиків у тісті. Бо налисник, він же буде тонесенький, так що е, добре пере, перемішуємо. Так що ось так от. У мене тут все на купу. І пельмешки готуються, і зараз налиснички будуть з джемом, з медом. Так що ось так от. Колись я думав взагалі, що налисники дуже важко робити, бо і так як і в мене немає досвіду у готуванні, то поки, поки вичитаю, поки подивлюсь, як його робити, що його додавати, як його вимішувати, ось, то трішки пройде часу. Бачите, я частково додаю і частково вимішую. Тобто е, воно виходить нормальне таке, бо я його частково перемішую. <clears throat> Ну, я додав ще кориці. Я додав кориці і додав ванільний цукор. Бачите, як його збивати, ось таке в нас виходить тісто. Бачите, рідесеньке, файнесеньке таке. Ну, якби у вас воно було зарідке, не знаю, щось би там сталося, наприклад, що е, загусте тісто, ну, то можете додати трішки молока. Взагалі, е, налиснички дуже смачні на молоці. Я там бачив в інтернеті дуже багато люди роблять різноманітно, роблять на кефірі, е, на, на мінералці. От. Тобто, ну, теж в мене е, знайомі там кажуть, що на газованій воді дуже файно виходить. Дуже гарні такі налиснички виходять на мінеральні. Ну і ще дуже важливо, аби була, <clears throat> аби була ця, аби була сковорідка дуже така, ну, нормальна. Бо якщо у вас буде сковорідка погана, то вони будуть горіти і, і цей. Ну і не будуть получатися, будуть не дуже такі нормальні. Ось, так що пробуйте.
Все так само, як я, без досвіду. Залишився сам, вчуся готувати. Ні для кого, сам для себе готую. Нікого не травлю. Що зготую, те і з'їм. Так що пробуйте. Хто не вміє, хто боїться, можна, можна пробувати і готувати. Звісно, що зараз люди вже взагалі перестали готувати, кожен ходить там е, на швидку їжу, Макдональдс, K F C, Бургер Кінг, всякі кебаби, всякі піцерії. Ну, але, але мені здається, що краще собі вдома готувати, вдома буде файніше. Мені так здається, бо ти собі сам приготуєш. Звісно, що продукти не є натуральні, бо зараз всюди додають різноманітні домішки, і... але приготовлено вдома. Принаймні, <clears throat> колись я купляв теж в магазині налисники, ну вони мені були, вони мені смерділи старою олією. Так що краще собі вдома. Бачите, тісто швидко готове. Бачите, яке воно вийшло. Гарне тісто. Так що пробуйте, не бійтесь, дуже швидкий процес приготування. Ось. Налиснички можна їсти з будь-чим, з будь-якою начинкою. Можете навіть елементарно якесь там яблуко натерти з цукром і просто перемастити. Можете з медом, можете сир перетерти, можете з якимось джемом, повидлом, не знаю, маслом горіховим. Ну, тобто навіть самі, наприклад, чи з м'ясом. Налисники взагалі дуже файні. Ну і звісно, що треба час на те, аби біля них стояти, смажити, смажити. Ось. Бачите, яке в мене гарне тісто вийшло. Ось покажу вам. Дивіться, яке в мене гарне тісто вийшло. Ось таке тісто. Дуже все швидко, як ви вже й побачили. Швидесенько. Так що е, я зараз буду смажити. Багато часу не займає. Ось. Так що я буду зараз їсти спочатку пельмешки, а потім буду смажити налисники і покажу вам.